Я вважаю, що сьогодні прям сама гарна погода за цю осінь. Якби у мене були суперсили, я б зробила так, щоб дощів ніколи не було.
Бабине літо, раніше воно було і трошки довшим, ну, тим не менше, і зараз хороше бабине літо. Можна ще відпочити, можна вийти в парк погуляти.
Як тепло, то і настрій гарний, дуже гарне, дуже затяжне. Як мога ну, більше тепла, так що дуже подобається.
Так полтавці реагують на останні теплі дні у цьому році. Зазвичай цей період за народними традиціями називають старим бабиним літом, розповідає завідувачка науково-дослідно-експозиційного відділу етнографії Полтавського краєзнавчого музею Марія Пісцова.
За народною традицією в Україні бабине літо воно має три етапи. Це молоде бабине літо, яке приходить до нас в, на початку вересня, старе бабине літо на початку жовтня і третє бабине літо – це в листопаді вже перед такою холоднечею.
Першою ознакою бабиного літа є павутиння, говорить Марія Пісцова. Сама назва має дві версії походження.
Під час бабиного літа часто літає павутиння, його називають лето, і ніби від цього йде якби, літо, бабине літо. Також давня назва місяця вересня в Україні – бабине або бабське літо, коли жінки завершують свої роботи на вулиці, тобто вони ще можуть підготувати коноплі, тіпати їх, або вибілювати полотно, або упорядковувати городи. І теж за цією традицією є така назва.
Синоптики говорять, що сьогодні теплу настав край. Вже з дванадцятого жовтня на Полтавщину прийдуть дощі та значне зниження температури. Синоптик Полтавського гідрометцентру Олена Леонтьєва зазначає, що цього тижня метеорологічне літо закінчилося. Тривало воно з травня, тому чекати потепління вже не слід.
Сьогодні нас погода радує останнім таким теплим сонячним днем. І вже з дванадцятого жовтня очікуємо дощову погоду. Починаючи з західних районів області, по всій Полтавщині пройдуть дощі, а з тринадцятого жовтня відбудеться значне зниження температури на сім-десять градусів відносно.
За народними прикметами, якщо бабине літо коротке, то буде сніжна зима, а якщо тепло затягується, то це до великих морозів взимку, нагадує Марія Пісцова.